Всім привіт! Сьогоднішній закуп я хочу почати з того, що хочу вас трохи поругати. Да, тому що другий вже закуп і переможець не відписав. Да, будемо зараз розігрувати цю мангу прямо зараз. І да, будьте відповідальними, будьте чемними і дивіться, будь ласка, результати конкурсу. Якщо ви виявили бажання прийняти участь, то вже будьте любезні подивитися результати конкурсу. Тому що бігати за вами ніхто не буде, ви дорослі люди.
Так, давайте розігрувати травницю, яку ніхто не зібрав. Так, де наш генератор? Тут п'ятдесят один, минулого разу було п'ятдесят два і п'ять. Це вже непогано. Так, де наша травниця? Так, починаємо звідси. один, два, три, чотири, п'ять. Як там його дивитися, цього юзера? Бачите, це Максим Котельва. Вітаю тебе з перемогою. Пиши, будь ласка, у телеграм-канал, щоб отримати приз. Оскільки я, я тобі не можу написати, я можу тільки тебе, на тебе підписатись.
Також в цьому відео в кінці ми вже розіграємо нашу Фрірен. Да, тут буде у нас сьогодні аж три розіграші. Перше, це вже монолог травниці, Фрірен, три томи поїдуть вже, повинні поїхати до своїх переможців. І будуть у нас закуп з Аврори також буде розіграно. Вже надаю, мені тут лежить. Все це поїде до переможця якогось. Да, сьогодні ми все дізнаємось. І я надіюсь, мені переможці відпишуть. Я дуже надіюсь. Якщо ні, ну ми ж вже казали, що будемо розігрувати до тих пір, поки не виграємо. Ну, треба буде якісь временні рамки поставити, бо я від закупу до закупу чекаю. Ну, деякі закупи от пройшло вже полтори неділі і ніхто не відписав. Так що це дуже сумно. Да, сьогодні у нас ось такий закуп. Приїхали незвичайні книжки, обережно попереджають, бо тут щось не то. Також тут же під цим було, он, дивіться, поні і хлоп'я. Так що дуже цікаво, що приїхала. Ну, ви, правда, знаєте по обкладинкам. Да. І у нас буде, якщо чесно, два відео. Один ось оцей, де всі розіграші, щастя, здоров'я, радість. А інше буде у нас по іншій манзі, яку не можна показувати тут. Угу. Чи може отак от приподнять, Боже. Так, у нас тут є раз. Оце ми будемо дивитися зараз. І, і ось оце друге.
Тут в наборі йшла ось така закладочка. І він в плівці вісімнадцять плюс. Це буде окреме відео, вони будуть йти разом. Так що, хто доріс, зможе подивитися все одночасно. Так, давайте дивитися, що це за... Це, я так розумію, чи манхва, чи щось, чи щось. Про хлоп'я, хлоп'я, я прочитаю хлоп'я, та я знав, що це хлоп'я. У масці кота. Хлоп'я у масці кота. Лінус Ліф. Це якась манхва, мангва. Зараз ми подивимось, що це таке. У Хьонґоні тисяча дев'ятсот сімдесятих років Дов Тигр Фу, учень другого класу початкової школи на, на даху зони відселення, розлютив місцевого бандита. На день видачі табелів успішності Дов Фу хотів показати мамі свої успіхи в навчанні. Однак табель було втрачено, а сліди ведуть до небезпечного міста фортеці Ґавлун. Що відбувається? На даху він знайомиться з Джуном, драконом, Луном, який може допомогти, тим паче, що бандит не відстає. Чи встачить маска кота, щоб стати тим героєм, яким мріє бути Дов Фу? Нічого себе, читати корисно. Ви цим згодні? Так, зміст, вступ. Вон, дивіться, скільки тут розділів. один, два, три, чотири, дев'ять, вісім. І такий книжковий папір. Біленький. Да, і прям приємний, все класно, кольорове. Дивіться, знайомство з персонажами. Дов Фу. Сім років. Учень другого класу, шибай голова. Напрочуд здібний до різних трюків, але не до уроків. Ніколи не має хороших оцінок, вірить у дружбу і завжди готовий прийти на поміч іншим. Сім років, щоб ви розуміли. У нас сім років, які там равликів, котиків, собачок ставлять. А тут уже прям життя потягало цього до Фу. Що він вже ледарем став у сім років. Ну це просто жесть. сім років я не знаю, що я там. Он ще дев'ять років. Джун Лун. Секгін. І де ці бандюки? Хлоп'я у масці кота. Ну мені дуже подобається, як воно виглядає. Воно таке класне. Вже навіть песика показали. Всі пісяють, куди ж без цього. А от бандит. Всі якісь в масках кота, що це? Що це так символічно просто показано.
Да, ну тут треба читати. Ну, виглядає гарно. Ну, деякі персонажі карикатурні, що прям я не можу. Вони прям... А пахне як. Навіть з алергією я відчуваю запах друкарства, який дуже смачний. Он навіть бабця. Вони бандит. Вон бандита б'ють діти. Так це правда, що в описі казали, що тут, що тут є бандит. Це ми з вами подивилися. Давайте наклад тисяча п'ятсот примірників. Ну, небагато. Тут є вам додаткові сторінки, можна малювати. Для шитого блоку в макеті мусило бути сто дев'яносто дві сторінки. Кожні сторінки не є друкарською помилкою. Дякуємо за пильність. Бачите, навіть повідомили для пильних людей. Народжений у минулому столітті хьонгонський коміксист Лінус Лів у всіх творах звертається до атмосфери старого індустріального Хьонґону, де минало його дитинство. Це його історія, як він дрався з бандюками. Ось так от. Це такі прям відклалася у нього історія така цікава. А, я думав, тут є суперобкладинка, тут немає. Угу. Да, ну давайте тоді переходити до, як воно називається, до нашої Фрірен. Розігруємо Фрірен з вами.
Поки сидів, щось тикав і згадав, чи додумався, що є ж якісь рандомайзери саме по коментарям в Ютубі, щоб не рахувати і не страждати, і вас не мучити, і себе. Он знайшов якусь дядечку, походу дядя Бен чи хто. Давайте вставляти і перевіримо, як воно працює. Я сподіваюся, воно працює. О, потрібна манга. Ви купляєте мангу японську напряму з Японії. Все. Ми виграли, перший переможець. Dragon Drago Драгун. Можна на людину перейти. Я сподіваюся, воно відкриється, бо О Б С щось у мене зжирає всю пам'ять. Так що ось, вітаю тебе, ти отримаєш першу цю провожату нашу. Далі. Ще раз. Хоба! Потрібна манга. Алгіарія. Наче так називається. Ну, це не точно. Так, тебе вітаю.
І третій. Так, аватара. І тут саме цікаве, третій тут не пише, що є. І треба манга. Значить, точно ж не треба. Супровідно питаюсь читати і розмовляти, як завжди. І потрібна манга. Хто у нас тут? Впізнай себе. Людина, людина. Людина, я тебе вітаю. Людина. Я сміявся, коли написав, що людина на мене підписалася. Я був щасливий. А коли людина виграла мангу, я двічі щасливий. Так що вітаю тебе. Відписуйте, будь ласка, як воно називається, стосовно манги. Так, тут ми закриваємо, мабуть, це так.
Ось ця Фрірен, і ця, і ця поїде до своїх переможців, якщо вони знайдуть сили подивитися відео, чи хоча б переглянути фрагмент, де розіграш, та дізнатися, виграли вони чи ні. Також зараз будемо розігрувати ось ці всі ніштяки. Та вони навіть в кадр не влазять, оцей чудаковатий кіт. Да, і тут, дивіться, що тут є. Я вже поклав. Це таких котиків буду докладати до кожного переможця, який буде вигравати у мене мангу, буде отримувати такого котика. Там не такого, там вони різні є, кольорові, да, є шайники. І переможець, ну, якщо буде багато вигравати, зможе зібрати цілу колекцію котів. Ну, удачі вам.
До мене трохи пізно дійшло, ну, дійшло, що вже ж рахувати не треба. Да, я тут уже вставив. І рахувати не треба. Да, ми ж спеціально сюди переїхали. Ну, вже воєнні флешбеки розіграшів. Бо ну кому вона не треба. Мекріл, вітаю тебе з перемогою. Нарешті ми всіх розіграли. Навіть травницю по-старому ми все розіграли. Так що вітаю тебе. Будь ласка, всі переможці відпишіться в Телеграм. Да, щоб я міг дізнатися вашу адресу, перевірити, чи справді це ви ті самі, чи ви підписалися, поставили лайк. Це треба ж також перевірити.
То буде нечесно по відношенню до інших. І я вам всі, всі ваші виграші відправлю. Так що дякую, що ви дивитесь відео. Я не пам'ятаю, вже казав на камеру чи ні. Да, дякую, що дивитесь відео, дякую, що коментуєте, і розіграші ще будуть. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.
Да, вітаю всіх переможців. Пишіть мені в групу Telegram, будь ласка, що ви перемогли, щоб могли з вами зв'язатися. Да, опис, посилання, точніше, на групу в Телеграмі є в описі до цього відео. Чи в шапці цього каналу, будь ласка, напишіть мені. А ось такі котики поїдуть до Фрірен. Да. Кому, хто який, це секрет, буде вирішувати доля. Я таку відповідальність брати не буду. Ну і такий поїде до травниці китик. Так що у вас є ще всі шанси зібрати котиків та отримати. Так що ось отак от. Дякую, що подивилися, дякую, що приймали участь, дякую, що ви відповідальні. І зустрінемось з вами у наступному відео вісімнадцять плюс. Чи може зустрінемося років через десять, коли буде вам уже вісімнадцять плюс. Пока-пока.